День поля закінчився. Вантажимось, забираємо техніку. Соліси себе показали. Забираємо на базу. Вон такі тракторці, ганчик, самольотчик. Кілометрів п'ятдесят їде, як ми, не, не більше. Такий евакуатор у нас Соліс п'ятдесят, Соліс двадцять шість. Колеса відриваються, але завантажуємо. О, все стало на місце. Кого? Трактор прив'яжи, щоб не загубив. Він посунеться і впаде. В'яжи, в'яжи. Не серйозно прив'язуй. Прив'язуй, прив'язуй. Цей зараз завантажимо. Кого? Серйозно випав? Клас. Ну, це ж тех-, техніка безпеки. Катає людину і загубив. Що там? Що то? Плафон був. Скаути втікають, бояться нас. Віра майна, трави помалу, знов став проти сонця, не можу знімати. От і все, порядок. Ще одненький зараз приїде. Евакуатор забере. І на цьому день поля для нас закінчився. А тут буде ось так.